Чергове рішення уряду щодо зміни порядку надання субсидій значно спрощує і удосконалює цей процес. Відтепер отримати таку пільгу для сплати комунальних послуг може практично кожен, каже очільник департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації.
При тих великій кількості спекуляцій, які відбуваються, там не отримав, не призначили, не положено, там іще щось. На сьогоднішній день, я підкреслюю, єдиною підставою відмовити людині в призначенні житлової субсидії є зроблена купівля за 14 рік на суму 50 і більше тисяч гривень.
За потреби спеціальна комісія розглядатиме кожен такий випадок окремо, адже значну суму людина могла витратити, наприклад, на лікування. Новою постановою Кабінету міністрів скасовано необхідність обов'язкового оформлення особових рахунків на сплату житлово-комунальних послуг на особу, що звертається за субсидією. Це стосується і орендарів житла. Головне, щоб був договір оренди. Не враховуються при наданні пільги і люди, які в квартирі зареєстровані, але не проживають. Ще одне нововведення. Коли призначаються субсидії дитячим будинкам сімейного типу і прийомним сім'ям, береться до уваги кількість дітей, які фактично проживають, а не лише зареєстровані. Серед переліку доходів, які не враховуються при оформленні пільги, відтепер доходи учасників АТО та від роботи у виборчій комісії. А ще жителям сільської місцевості тепер буде значно легше подавати документи.
Для того, щоб людина з села не мала їхати кудись в район, там подавати заяви, в кожному практично селі при сільраді працює уповноважена особа, яка збирає документи і централізовано передає їх до управління соціального захисту населення.
Олег Русін наголосив, що призначення субсидій за новим порядком на особливому контролі системи соцзахисту, і закликав не зволікати з оформленням.
Не потрібно чекати опалювального періоду, не потрібно чекати того моменту, коли ми отримаємо платіжки за тепло, за газ, відповідно, і схопимось за голову. Треба прийти на сьогоднішній день до управління соціального захисту населення, чи прийти, чи заповнити бланки заяви і декларації і направити їх почтою до управління соціального захисту населення за місцем свого фактичного проживання.
На початок жовтня призначено субсидію майже 119 тисячам сімей, 75 тисяч з яких звернулися за допомогою вперше.